Доброго дня, шановні учні! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми продовжуємо говорити з вами про однорідні члени речення, розділові знаки при однорідних членах речення. На минулому уроці ми розглядали з вами правила, вивчали їх та застосовували на практиці. Сьогодні будемо закріпляти отримані знання. Якщо ти знаєш, все в твоїх силах. Якщо не знаєш, то не втонеш. Якщо ти знаєш, летиш на крилах. Якщо не знаєш, то повзеш. Чи на землі, а чи у небі, чи може в глибині морській, знання поможуть при потребі. То знай же, друже, і умій. Пам'ятаємо так, що знання – це сила, сила в будь-якій боротьбі. Тому ми не зупиняємось і продовжуємо отримувати нові знання. Не забувайте записати сьогоднішнє число «Класна робота», а саме двадцяте квітня «Класна робота». Ви робите дві, два рядочки відступу від останнього запису, так, і записуєте число «Класна робота». Охайно і каліграфічно. Так, не забуваємо це нічого робити, так, слідкуємо за записами. Отже, повторюємо спочатку з вами правила. Речення – це слова, які пов'язані між собою за змістом. Речення бувають поширені або непоширені. Поширені речення, точніше, непоширене речення. Це речення, в якому є лише підмет та присудок, так, головні члени речення. Якщо з'являється хоч один другорядний член речення, то воно стає автоматично поширеним. У поширених реченнях зустрічаються однорідні члени речення. Це слова, які відповідають на одне й те ж саме питання, відносяться до одного й того ж слова. Однорідними можуть бути підмети, присудки і другорядні члени речення. Між однорідними членами речення існує певний зв'язок, який можна показати за допомогою сполучників або розділових знаків. Якщо в реченні однорідні члени речення просто перераховуються без сполучників, то кома ставиться. Також кома ставиться перед сполучниками «а», «але», «проте». В усіх інших випадках кома ставитись не буде. Тобто перед сполучниками «і», «й» та сполучники кома не ставиться, а просто записується сполучник. Ці правила ви мали ще повторити вдома, тому зараз будемо вправлятися вже більш детально. І так, записуємо, будь ласка, з вами перше речення. Пишемо вправо.
У полі, кома, на дорогах і в садках лежить сніг. Як завжди, починаємо з визначення підмету і присудку. Про що речення? Про сніг. Що сніг? Сніг що робить? Лежить. Це присудок. Так? Тобто визначили спочатку головні члени речення. Лежить сніг де? У полі, другорядний член речення. Де? На дорогах. Де? В садках. Отже, перед вами три однорідні члени речення, які відповідають на одне й те ж саме питання «де», і, відпов... і питання стоїть від одного слова «лежить». Звертаємо увагу, що між, якщо немає жодного сполучника, то стоїть кома, перерахунок, перед сполучником і кома не ставиться. Тобто ми обводимо кому і обводимо сполучник і. Так? У полі на дорогах просто перерахунок, тому стоїть кома. Перед сполучником і, якщо він є, кома ставитись не буде. Наступне речення з нового рядочку. На шкільному вечорі, на шкільному вечорі було багато хлопців і дівчат. І так, що робило? Було присудок, так? Було скільки? Багато. Кого? Хлопців, другорядний член речення, і дівчат, другорядний член речення. Так? Багато кого було? Багато хлопців і дівчат. Другорядні члени речення, між якими стоїть сполучник і, а це означає, що кома не ставиться. Наступне. На півдні вже достигають Солодкі апельсини і лимони. Про що речення? Апельсини, що лимони. Вони що роблять? Достигають. В цьому реченні ми спостерігаємо два однорідних присудки – апельсини, лимони. Між ними стоїть сполучник «і», а це значить, кома не ставиться. Це однорідні підмети, оскільки в них питання «що», що роблять апельсини і лимони, вони що роблять? Достигають. Тобто залежність іде від одного слова «достигають». Останнє речення. Ми відвідали не тільки музей, не тільки музей, кома, а й встигли побувати в картинній галереї. Картинній галереї. Отже, визначаємо підмет. Хто? Ми. Ми що зробили? Відвідали. Підмет ми відвідали присудок. Відвідали кого що? Музей. Й ми де? Так? Ми відвідали. І що зробили ще? Встигли побувати. Так, ми, ми підмет. Ми що зробили? Відвідали. І ми ще що зробили? Встигли побувати. Тобто, зверніть увагу, так, достатньо складно помітити, але в цьому реченні однорідні присудки. Ми підмет, що зробили? Відвідали. Ми що зробили? Встигли побувати. І бачимо, Що ми бачимо? Ми бачимо, що між цими однорідними присудками відвідали, так, а встигли побувати, що в нас знаходиться? Сполучники А, Й. Ми вчили, що перед сполучником А кома ставиться, так? Навіть якщо після нього стоїть ще один сполучник Й, Й, але перший все одно А. Перед А завжди ставиться сполучник, оскільки йде розподіл, так що не тільки музей, а ще відбувається певне протиставлення, тому кома ставиться. Дивимось, будь ласка, так, кома ставиться. І зараз також розбираємося ще над двома реченнями, так? Дивимося, будь ласка. Записуємо перше речення. Записуємо перше речення. Вночі разом. Вночі вражає, вражає буйне бароко, буйне бароко, акацій та виноградного листя. Та виноградного листя. Знову ж визначаємо підмет і присудок. Отже, що бароко? Бароко що робить? Вражає. Вражає бароко чого? Акацій. Вражає бароко чого? Листя. Перед вами однорідні другорядні члени речення, які відповідають на питання чого. Акації, так, і листя. Між ними стоїть що? Сполучник та. Сполучник та об'єднує, тому він перед ним кома не ставиться. І, й, та. Так? Кома не ставиться, тому що сполучник та. Наступне друге речення запишіть, будь ласка, і розберіть його самостійно. Ось ми ще над однією останньою вправою пишемо вправа. Необхідно записати речення, розставивши розділові знаки або пропущені сполучники. Записуємо перше речення. Крізь виноградне листя веранди Виноградне листя веранди. Сонце сходить, сонце сходить, рясно, червоно, червоно. Ставимо крапку. Визначаємо підмет і присудок. Що? Про що речення? Про сонце. Сонце що робить? Сходить, так? Підмет сонце, присудок сходить. Сонце сходить як? Рясно. Сонце сходить як? Червоно. Тобто ми бачимо, що в цьому реченні два другорядних члена речення. Вони однорідні, так? Два однорідних другорядних члена речення. Питання, як від дієслова сходить, так, від присудка. Сходить як? Сходить рясно, червоно. В даному випадку йде звичайний перелік, тому найправильнішим, звичайно, буде між цими другорядними членами речення поставити звичайну кому. Поставити звичайну кому. В даному випадку дивимось тепер. Крізь виноградне листя веранди сходить, сонце сходить рясно, червоно. Перелік між однорідними членами речення при переліку ставиться кома. І друге речення. Над городами, над городами, нивами, оселями, маревом, тремтів, росяний сон. Про що це речення? Про сон. Підкреслюємо однією лінією, так, підмет. Сон що робив? Тремтів. Це присудок. Так? Сон тремтів де? Над городами, другорядний член, де? Над нивами, де? Над оселями. Тобто ми спостерігаємо, що три однорідних другорядних члена речення. Що ми можемо зробити?
Ми можемо просто розставити кому, але загалом за правилами, якщо однорідних членів речення більше, ніж два, то краще між першим і другим поставити кому над городами, нивами, так? А між другим і третім потім поставити вже сполучники, щоб це було не так сухо і не просто був сухий перелік, так, як список документів якихось. Оскільки це речення не наукове, а художнє, то краще поставити одне, одну кому і сполучник, наприклад, сполучник «і». А перед сполучником «і» кома виставитись не буде. І таким чином ми отримаємо ось таке речення. Над городами, нивами і оселями маревом тремтів росяний сон. Тобто, якщо в художніх реченнях, то, то ви можете компонувати між однорідними членами речення сполучники і кому, визначаючи це за змістом. Ваше домашнє завдання також дуже схоже. Отже, подивіться на ваше домашнє завдання. Так, воно буде окремим фото, також вам додано у Classroom. Перед вами речення і сполучення слів. Так, три. Їх три, три речення. Ви записуєте ці речення і де потрібно розставляєте коми або сполучники. Тобто за змістом ви визначаєте, що потрібно – кома або якийсь сполучник. Хліб, сіль завжди мали стояти на столі українця. Про що речення? Про хліб, сіль, так? Думаємо, що краще поставити, чи кому, чи сполучник і. Записуєте речення, додавши потрібний знак або сполучник і, звичайно, підкре... обводите те, що ви вставили, простим олівчиком, або кому, або сполучник в цих трьох реченнях. На цьому ваша робота буде закінчена. Ви надішлете фото класної і домашньої роботи.